Добрий день! До вашої уваги хочу презентувати нову рубрику на нашому телеграм-каналі під назвою STEM навколо нас. У цій рубриці ви дізнаєтеся про те, чого нема у шкільній програмі. Сьогодні ми розпочнемо курс, в якому ви навчитесь основам пайки. Тему, яку будемо розбирати сьогодні – інструменти та матеріали для пайки. Почнемо. Паяльник – це інструмент, який дозволяє з'єднувати провідники та електронні компоненти за допомогою плавкого припою. Він складається з нагрівального елементу, який знаходиться всередині металевої оболонки, жала, ручки, яка запобігає опікам, та шнура, який будемо підключати до джерела живлення. Цей паяльник не має регулятора температури. Я вам рекомендую придбати паяльник з регулятором або придбати окремий регулятор температури. Як же працює паяльник? Струм проходить через нагрівальний елемент, його температура підвищується. Жало паяльника контактує з цим нагрівальним елементом і теж нагрівається. Таким чином, ми отримуємо розігріте жало, за допомогою якого можна розплавити деякі легкоплавкі метали. Одним з таких металів є олово. Це метал з низькою температурою плавлення, який використовується для створення міцних і надійних з'єднань між компонентами при паянні. Його використовують як сплав, в який можуть додавати свинець, срібло, мідь тощо. В такому виді його називають припой. Він може продаватися у різних формах. Це може бути пластина, це може бути якийсь моток або моток, намотаний на котушку. Далі. Для полегшення процесу пайки використовують флюс. Він зменшує поверхнісний натяг припою, що дозволяє йому краще розтікатися по поверхні. Коли жало паяльника або поверхня, на яку треба нанести припой, контактує з повітрям, на них виникає оксидна плівка, яка буде заважати паянню. Флюс, в свою чергу, запобігає утворенню цієї плівки. Ще вам знадобиться підставка для паяльника. Ви можете її придбати разом з усім обладнанням або створити свою власну. Я зробив невеличкий макет. Вам для цього знадобиться дощечка, два прутки металеві 15-20 см. Їх треба вигнути в потрібну форму. Товщина повинна бути такою, щоб вони зберігали свою форму, але при цьому, в принципі, щоб можна було їх зігнути. На наступному уроці ми розберемо правила безпеки при паянні, як налаштувати своє робоче місце і як підготувати паяльник до роботи. Дякую за увагу. На сьогодні все. До побачення.